У дев'ятиповерхівці на вулиці Сергія Амброса у Черкасах упродовж тривалого часу не працює ліфт. Тут проживає багато людей похилого віку та з інвалідністю, які майже 2 місяці не мають змоги вийти на вулицю. У чому проблема та хто повинен її вирішити, спробувала дізнатись Юлія Дзюбло.
Якість говорит, это Черкасы лифт, ну, то есть там или Маклауд, кто сейчас вот этим занимается. Те, соответственно, говорят, нет, звоните в новую Якість. И вот так вот пинают, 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 и результатов просто никаких.
Тут зібрались мешканці багатоповерхівки. Люди в розпачі, адже ніхто не може надати конкретну інформацію щодо проблемного ліфта. Пані Світлана тричі на день виводить свого домашнього улюбленця на прогулянку і щоразу доводиться спускатись з четвертого поверху.
Такое впечатление, что он год не работает. Вот. Хотя, ну, в пределах месяца где-то он не работает. Невероятно тяжело. Особенно в возрасте больным людям и даже молодежи с детишками, с покупками, совсем подниматься на восьмой, седьмой этаж. Это невозможно. Ой, я на четвертом, слава богу, хотя бы на четвертом. Раньше я вообще этого не чувствовала, есть ли какой-то вариант. А сейчас больная нога, а мне только с собачкой надо выйти три раза. Утром, в обед и вечером.
Зі слів пані Ірини, за весь час, поки тут проживає, це вперше, коли так довго не працює ліфт. Тому сусідам доводиться виручати одне одного.
Ну хіба можна так ставитись до людей? Вже скільки про це говорило, скільки люди зверталися в різні відповідальні за це організації, і такий ігнор, ну це просто неподобство.
За весь час, поки тут проживаєте, були подібні проблеми?
Ну, щоб так довго ліфт не працював, я не пам'ятаю. Ну, були проблеми, там буквально там за кілька днів вирішувалося. Але щоб ліфт не працював більше 2 місяців, і люди не могли навіть спуститися, є люди, які проживають абсолютно самі. Діти, внуки далеко, їм навіть немає можливості спуститись. От, наприклад, я сусідові дуже часто приношу продукти, мешкає на восьмому поверсі, тому що він просто не може спуститися. У нього болить нога, і для нього нереально пройти всю цю відстань.
Мешканці стали заручниками ситуації. З одного боку управлінська компанія, яка виділяє кошти на ремонт, з іншого – підрядник, який не виконує зобов'язання.
У нас дев'ятиповерховий будинок, у нас на кожному поверсі інваліди, які не можуть спуститися на вулицю, хліба вийти купити. Просять сусідів, купіть хліба. Платимо, нам перерахунок ніхто не робить. А коли ми почали шукати крайніх, хто нам відремонтує цей ліфт, ми не можемо знайти, нас просто як собачок під зад футболять і все.
Пані Микола взагалі всього два рази спускався сходами на вулицю. Зі слів чоловіка, завдяки небайдужим сусідам має продукти.
Мені вже 66 років.
25 років працював, а зараз піднятися не можу.
Тому і не виходиш.
Нікуди не ходжу, не виходжу.
Потрібен дуже, щоб вийти хоча б на
Так, ось що ж бачите.
Це жизнь. Коля як на вулицю вийде, то вже наче молодой. <laughs> Да, без ліфта все загибається з кожним днем, я бачу.
Ми спробували дізнатись, хто ж крайній у цій ситуації, та зателефонували на наявні номери телефонів. Спочатку у Черкаси ліфт.
А ліфт зупинений. Зупинений він із 10 березня.
Так.
Необхідна заміна несущих канатів і троса.
Так. І коли це все можна зробити і чому й досі не зробили?
Так, Я цього не можу сказати. Це ліфт нової якості. Напевно, там задержка, затримка за оплатою, тому що ці канати потрібно купляти.
Далі в управлінську компанію.
Що без технічної документації не можна експлуатувати і взагалі заходити до ліфта.
Угу. Ну, я ж кажу, що
На жаль, таке законодавство, це не ми видумали. Ми все, що могли, ми зробили.
Поки не буде документації, то ліфт не працюватиме.
Ну, так.
І знову у Черкаси ліфт. Ми щойно телефонували в нову якість, вони сказали, що це ваша компетенція.
Ну, це ми обслуговуємо цей ліфт. Ну, нова якість за роботу не перечисляє гроші. Вони получають гроші від жильців, а на Черкаси ліфт вони не перечисляють за обслуговування ліфтів.
Поки ситуація залишається невирішеною, ми намагаємось допомогти мешканцям багатоповерхівки. Проте досі не зрозуміло, чому через розбіжності між управителем та підрядником страждають люди. До цієї теми ми повернемось у наступних випусках. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».